Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У мережі показали, який вигляд має могила легендарного українського хореографа Григорія Чапкіса. Відео у своєму тіктоку оприлюднив волонтер Максим Левченко. Днями він побував на могилі Григорія Миколайовича на Байковому кладовищі у Києві і був приголомшений тим, у якому стані вона перебуває. Легенди українського танцю немає майже 2 роки тому, втім на його могилі досі не встановили пам'ятник, і там лежать засохлі квіти. Дуже гірко і прикро дивитися на могилу Григорія Миколайовича Чапкіса. Вже минуло 2 роки, але чомусь його дружина, яку він у наших особистих розмовах називав діамантиком, його син з Америки не додумалися ще поки що не те, що поставити пам'ятник, а хоча б її облагородити, говорить у відео Левченко. Реакція соцмереж: сім'я винна, рідня є, а по могилі таке враження, що немає. Тобто те, що в країні війна і дружина може бути за кордоном, це занадто складно для розуміння. Його учні можуть зібрати гроші хоч на маленьку плиту, їх же дуже багато. А сім'я що, чекає подачку від когось? Відомого танцюриста і хореографа не стало 13 червня 2021 року у віці 91 року. Довгий час маестро боровся з наслідками коронавірусу. Ще в грудні 2020 року Чапкіс потрапив до лікарні з двосторонньою пневмонією. Після тривалого лікування його виписали, але через тиждень він знову був госпіталізований. Пізніше Чапкіс втретє потрапив до лікарні через проблеми зі спиною і ногами. Тоді син Чапкіса Грега розповів пресі, що в момент смерті з хореографом були його дочка Лілія і дружина Міла. Дружина Чапкіса була молодша за хореографа на 52 роки. Жінка не любить публічності і навіть на похорон приїжджала так, щоб уникнути уваги журналістів. Також на прощанні з хореографом був присутній Володимир Зеленський. Президент поклав квіти, висловив родичам артиста свої співчуття і незабаром поїхав. Тобто пропіаритися на прощанні з Чапкісом поспішили усі, а мінімально облагородити могилу легенди не зміг ніхто. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.